Вітаю вас, малята, і запрошую вас у математичне королівство.
Дітки, нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, це осінь. Восени в лісі стає тихо, багато птахів відлетіли у вирій. Тварини готуються до зими. Давайте поглянемо, чим займаються тварини. Що назбирала білочка? Білочка назбирала гриби. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Всього три білих гриба. А мухоморів? Один, два. Всього два мухомора. Дітки, а яких грибів більше? Вірно, білих. А яких грибів менше? Молодці, мухоморів. А що треба зробити, щоб їх було порівну? Так, треба додати один мухомор. Давайте з вами порахуємо, скільки білих грибів. Один, два, три білих гриба. Давайте порахуємо, скільки мухоморів. Один, два, три. Три мухомора. Тобто білих грибів і мухоморів порівну по три. Молодці. А що знайшов їжачок? Їжачок знайшов мухомори. Дітки, а вони всі однакові? Ні. Давайте порахуємо, скільки цяток на грибах, і поставимо відповідну цифру. Одна, дві цятки. Яку ми поставимо цифру? Вірно, цифру два. Рахуємо далі. Одна, дві, три. Три цятки. Яку поставимо цифру? Вірно, цифру три. Одна цятка. Яку поставимо цифру? Так, цифру один. Дітки, а зараз давайте з вами наші грибочки поставимо у порядку зростання від одного до трьох.
Ось так. Давайте з вами порахуємо. Один, два, три. Їжачок зібрав три мухомора. Молодці малята. Ведмедик вирішив зібрати гриби. Давайте йому допоможемо знайти, де грибочки. Де грибочок? Грибочок росте ліворуч від дерева. А зараз де росте грибочок? Праворуч від дерева. А зараз де росте грибочок? Вірно, дітки, під деревом. А цей грибочок де росте? За деревом. А цей перед деревом. Молодці малята. Лисичка нам принесла геометричні фігури. Назвіть їх. Круг, квадрат, трикутник. Давайте зробимо за допомогою геометричних фігур гриби. Подивіться, шапинка трикутна, а ніжка квадратна. Зараз подивіться, шапинка із кругів, а ніжка із квадратів. Шапинка із квадратиків, а ніжка із трикутників.
Ми з вами подивилися, як звірі готуються до зими. А нам час прощатися. До нових зустрічей!